Друзі, вітаю вас на каналі «Як варити і печи». Сьогодні я хочу вам показати рецепт налисників, які прекрасно вдаються, не рвуться і не пристають до пательні, до сковорідки. На жаль, відео я не змогла записати до кінця, тому що раптово виключили світло. Але я постараюся детально вам все розказати. Отож, для приготування налисників візьміть 2 яйця, 1 столову ложку цукру, дрібку солі, 1 склянку теплого молока, 1 склянку пшеничного борошна і 1 склянку окропу, а також 1-2 столових ложки олії. Все ретельно перемішайте і залишіть хвилин на 15-20 для того, аби тісто набухло. І смажте налисники на сухій пательні. Друзі, хай вам вдається. До зустрічі на каналі «Як варити і печи».